Зайшли нас десятого числа, да? У село. Ну як, ну, перший день селились, в школі вони були. О, ДНРовці чи ЛНРовці, хто там в них. Тоді вже, ну, через неділю чи дві зайшли буряти, поселились тут рядом на фермі. Перві дні нічого так, ходили, то картошку просили, там молоко, масло по всьому селі. До мене воду приходили, забирали. Прийшли чоловік вісім, мабуть, з автоматами, з усім питають води набрати. Кажу, в мене що вибір є. Вони посміялися, типа, немає ніякого вибору. Ну, беріть. Ну, перві три-чотири дні ходили, питали, тоді вже перестали питати. Рано утром, пізно вечором приходили. А тоді вже, не пам'ятаю вже через скільки вони почали цеплятися там же ж по, до всіх. От, то на другий день п'ятнадцять десь машин повністю набитих людей повиїжджало в Кривий Ріг. Тоді через время зайшли вже ДНРовці туди були, а через время зайшли русські теж ж по фермах, там склади пооткривали всі, ну, двері повиламали, замки повибивали. Теж пару днів були, може, з неділю. О, тоді,
Обстрілів багато було, багато будинків постраждало по селу.
ну, да, як вже ці обстріли були, вони виїжджали просто за село, хоча казали, це ваші стріляють по вам, українці, З С У. А виїжджали за село, туди в сторону Великоолександровки, о, і касетами обстрілювали в шість утра постійно, пару днів. О, люди не вправлялися, бо знали, що обстріл буде. В шість встали, не обстрілюють, всі почали обстрілювати. Ну і так в течение.
Тобто, тобто виїжджали прямо звідси і потім сюди ще стріляли, да?
Да, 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 да. О, і ночі обстрілювали.
До вас що там прилітало?
Прилітали на городи, прилітало, і туди на поля прилітало кругом.
Багато біди наб- наробило.
Багато.
Ну а що, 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 що саме розкажіть?
Ну, це ж ракета «Точка У» прилетіла там на городі. Це було двадцять сьомого июня, червня. Начало восьмого вечора, вже точно не пам'ятаю. То гул, як падала здоровий був, взрыв здоровий, то волною позбивало навіть на кварталі на тому криші попіднімало. Ну, а в нас порозривало теж там воно, і стіни все. Балки порозривало, вікна. Одне вікно тільки це ціле осталося.
Та так сараї все, все повністю розбило. Криш не було нічого. Та й по сусідам там он, двері у хатах повиламувало, пополам порозривало.
Кажуть, ви тут цих, е, тварин рятували.
Рятував. <laughs> І сусідських, і родні усьої. Хто прибігав, той тут був.
Скільки, і скільки у вас їх тут було?
сімнадцять голов. Не моїх.
Собаки в основному?
Да, котів нема. Та й до сих пор ще пооставалися і куми собаки, і сусідська собака. Мій під ранення, видно, попав, там воно зарили хлопці. Корм, корма наші вже як освободили, нас то корма привозили у мішках, ото давали, волонтери передавали.
А наші. На... Угу.
А так їсти самі варили їм. Кормив. Пару свиней можна було держати. <laughs>